Тепловізор HT-02 призначений для проведення енергоаудиту, пошуку витоків тепла, місць перегріву тощо. Тепловізор вимірює температуру тіл в діапазоні від мінус 20 до 300 градусів Цельсія з температурною чутливістю 15 сотих градусів Цельсія. Має інфрачервону камеру 60 на 60 пікселей з частотою оновлення тепловізійної картинки 6 Гц, тобто 6 разів на секунду. Тепловізор живиться від 4 батарейок типу АА, має гніздо 1/4 дюйма для встановлення на штатив. В верхній частині тепловізора розташовано гніздо під SD-картку об'ємом 8 ГБ, на яку записується зображення. Цю SD-картку можна виймати і підключати до персонального комп'ютера для перегляду, копіювання і видалення зображень. Увімкнення тепловізора. Після увімкнення йде завантаження. Тепер на дисплеї можна проглядати поточний час, вибрану кольорову палітру, заряд батарейок, встановлений коефіцієнт емісії, температуру в центрі дисплея, тобто тут, і мінімальну і максимальну температуру, які потрапляють в поле зору камери. В тепловізорі є світлодіодне підсвічування, ось тут. Щоб його увімкнути, слід натиснути і потримати курок. Щоб вимкнути, слід зробити аналогічно. В тепловізорі є два відеорежими – тепловий і звичайний. Для переходу між ними слід натискати кнопки вліво-вправо. Наразі тепловий режим, звичайний. Повернулись до теплового. Перехід між цими режимами може бути поступовий. Натискаємо кнопку вліво. Наразі 75% теплового, 25% звичайного, 50 на 50, 25 на 75, відеорежим. Повернулись до теплового. Для того, щоб зробити фотографію, слід коротко натиснути курок і після цього або підтвердити збереження фотографії кнопка меню, або скасувати кнопка Select. Меню. Фотографію збережено.
Якщо натиснути кнопку меню, можна перейти до налаштувань тепловізора. Тут можна міняти одиниці вимірювання температури, Select, градуси Фаренгейта, градуси Цельсія. Можна міняти яскравість дисплея, яскравіше, темніше. Можна проглядати і видаляти фотографії, які були зроблені раніше. Select, обираємо фотографію і проглядаємо. Можна пролистувати. Якщо фотографію потрібно видалити, слід натиснути кнопку вверх і далі меню Yes або Select No. Скасуємо видалення. Далі можна встановлювати дату і час. Select. Переходимо на місце, де треба міняти, і стрілками міняємо. Далі можна проглядати температуру повітря або самого тепловізора. Можна вмикати точки, які на дисплеї показують місця, де виявлено максимальну і мінімальну температуру. Select, On. Тепер на дисплеї з'явились дві точки, які показують, де виявлено мінімальну максимальну температуру. Далі можна міняти коефіцієнт емісії. Встановимо, наприклад, 0,9. Можна обирати одну з п'яти кольорових палітр. Наприклад, виберемо таку Select. Можна проглядати об'єм картки, об'єм пам'яті картки. Можна міняти фонову температуру від 0 до 36 градусів Цельсія. Лишаємо 0. Вимкнення тепловізора. Якщо з тепловізором нічого не робити, через кілька хвилин він вимикається автоматично.